Котра година, бачила?
Так, пробач, затрималась.
Ну, звісно, тобі ж тепер нема чого спішити додому.
Як це розуміти?
Ти думаєш, я нічого не бачу? Ви з татом не розмовляєте по кілька днів. Він спить у себе в кабінеті. Мамо.
Так. Я тобі хотіла сказати.
Ну, скажи, я тебе слухаю.
Зараз, пробач. Так, алло? Що? Він живий? Де він? В якій? Так, добре.
Що сталося?
Тато збила машина, він у лікарні.